Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. В попередніх своїх роликах я розповідала про причини захворювання підшлункової залози. Давайте продовжимо. І так, розташування підшлункової залози. Нижня частина підшлункової залози занурена у вигин селезінки, неначе у гніздо. Відносини між підшлунковою залозою і селезінкою відображають відношення між дитиною та батьками, стосуються віддавання та отримання. Захворівша діабетом підшлункова залоза подібна розлюченій тваринці, яка приготувалася до схватки, розтріпана така, котра не, не хоче віддавати кривднику своє сімейство. Якби воно вважало, що загрози немає, то не стало б його захищати. Підшлункова залоза притискається до селезінки, а це означає, що діабетики обожнюють своїх батьків або ж пам'ять про них. Вони не вміють бачити помилки своїх батьків і вважають, що причиною тяжкого життя їхніх хороших батьків являється те, що батькам причинили зло другі люди. І батьківські уяви перейшли дитині, і якщо думати логічно і зробити висновки, то той, хто творить зло, повинен починати робити добро. Так закріплюється впевнення, що не начебто другі повинні зробити життя хорошим, і це поширюється на все. І так селезінка являється органом, котрий своїм існуванням говорить, що до життя тебе закликає любов матері, а батько своїм сім'ям дає тобі можливість прийти. Це все разом і є матеріальною енергією, необхідною для життя фізичного тіла, яка робить тебе сильнішим, на котру ти можеш опертися. Якщо вмієш опертися, або ж навчишся цьому для того, щоб бути достойною людиною. У медицині селезінка видаляється для того, щоб більше ефективно лікувати багато захворювань, особливо злоякісних пухлин. Цим хворому ніби кажуть, ми забороняємо, вибачте, ми забираємо у тебе батьків, причину твоїх бід, для того, щоб ти сам віднайшов себе на своєму шляху і без перепон став сильнішим. Твої батьки зробили тебе залежним від них, ти жертва власницької любові своїх батьків. Збільшена селезінка виражає відчуття батьківської печалі. Занадто маленька селезінка означає змучену печаль. Який би орган не зменшувався в розмірах, це означає, що він змучений від страждання. Змученість виникає від постійної печалі. На рівні фізичного тіла це правильно, однак всі хвороби починаються в душі. Тепер такій людині буде тяжче справитися із своєю хворобою, а особливо, якщо батьки іще живі. А іще тяжче, якщо вона живе під батьківським дахом разом з своїми батьками та ще й на утриманні у своїх батьків. Усім хворим із видаленою селезінкою та їхнім батькам варто про це знати, щоби кожен навчився шляхом вивільнення стресів обірвати залежність других від себе, тоді тільки допомога лікарів досягне мети. Батьки ж не винні, як невинна і селезінка. Ця людина прийшла навчитися, як звільнитися від рабської залежності від батьків, але не від самих батьків, які во ім'я добра безперестанно принуждають, приказують, забороняють. Батьки ж у своєму бажанні добра можуть впасти в крайність, заставляючи дитину навіть думати їхніми думками, і в результаті того вона абсолютно перестає бути сама собою. І в результаті ж, хто бажає сам налагодити своє життя, у того підшлункова залоза буде здоровою, а хто бажає, щоб його життя налагодили другі, у того підшлункова залоза буде хвора. А якщо у дитини є батьки, які вважають своїм дійсним покликанням робити другим добро і котрі приносять у жертву також і свою дитину заради своїх благих дій, то в дитини є небезпека захворіти діабетом. Не хворіє та дитина, яка все рівно таким чином протестує проти надмірної благосної опіки своїх батьків та добивається свого. Тепер можна підсумувати або ж зробити висновки з того, що я сказала. Щоб хвороба пройшла і людина була здоровою, треба повисвобождати і відпустити такі стреси. Перший – батьків як опору й підтримку. Другий – жертву власницької любові батьків. Третій – батьківську печаль та вимучену батьківську печаль окремо.
Страх батьків, що дитина не самостійна. Стра... П'ятий. Страх залишитися без батьківського утримання. Шостий. Рабську залежність від своїх батьків. Сьомий. Принуждання, прикази та заборони зі сторони батьків. Восьмий. Батьківське бажання добра своїй дитині. Дев'яте. Невміння самостійно налагодити своє життя. І десяте – це протест проти надмірної опіки своїх батьків. Любі мої, це все ті думки, які свідомо чи підсвідомо є в нашій чи голові, чи в душі у нас. От вони викликають захворювання підшлункової залози. І це ще не все. Любі мої, це текст книжки Лугулі Вілма, лікаря такої прекрасної. Я переклала цей текст на українську мову і стараюся донести до вас, щоб ви були здорові і щасливі. І бажаю вам добра. Побачимося завтра, ще побалакаємо. З вами була бабка Люся.